Не уявляю себе окремо від Волсвина. Нелегко говорити про те, що ти більш за все любиш і до чого звикла з дитинства. Почнеш розповідати, і весь час здається, що забула найголовніше. Тому я вирішила показати окремі години, іноді навіть хвилини його життя, життя його людей. Звучить мерехтлива поезія літнього ранку. Тиша напнула свої вітрила над замріяними річками, старими тополями і похиленими від років та журби плакучими вербами. Ще кілька хвилин, і незабаром розпочнеться буденна метушня. Хтось поспішатиме на перший автобус, хтось велосипедом їхатиме на роботу в місто, а інші почимчикують добре втоптаними стежками на свої поля. Недавно мені розповіли історію походження назви села. Виявляється, колись на цих землях жили древні мудреці волхви, і саме вони дали назву селу. Проте з часом розмовні дефекти перетворили Волхвин на Волсвин. З часом на місцях язичницьких капищ, заснованих волхвами, виникли християнські монастирі. В періоди лихоліття монастирі було знищено, проте у стінах волсвинських святинь встиг зародитися монаший чин студитів, котрий згодом розпоширився світом. Зараз на місці, де споконвіків були святині, височіє величавий храм Воздвиження Чесного Хреста Господнього.
Пожалій мене, Ісусе, пожалій. Я вертаюся з дороги, я вже твій. Я дарунок маю, квіти і життя. Чистий ранок будить сну, уже весна. Пожалій мене, Ісусе, пожалій. Я у серці відчуваю, ти вже мій. Тільки плачу над минулим, що було. Вдячний я за те, що вже пройшло.
Село Волсвин є древнє історичне село, яке має глибоке коріння і славиться своєю особливою духовністю, тому що, коли взяти ще давні часи, то ми знаємо, що в Волсвині існувало два монастирі, чоловічий і жіночий, і село мало три церкви, і нині діюча церква, в якій ми знаходимося, є на місці колишнього монастиря, яка є перебудована і пристосована під парафіяльну церкву в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Незважаючи на те, що в радянські часи церква була закритою, духовність, віра в Бога і всі ті звичаї і традиції, які існували на протязі віків, в селі є збережені і на сьогоднішній час використовуються в нашому практичному житті. Село на сьогоднішній час славиться своєю духовністю і релігійністю, славиться на навколишні села ще й тим, що неділю і свята від дітей і молоді, і дорослих людей є повно, вони по береги заповнюють оцю святу церковцю, та й щоденно є повно церковці людей, які приходять сюди на молитву, щоб отримати благословення. І навіть і ті, хто з чужих людей приходить сюди, тільки зайдуть на територію, на подвір'я церкви, зразу відчувають якусь особливу ауру, тому що, напевно, є намолене місце, де віками люди молилися, і те місце стягує на себе Боже благословення і Божу благодать. Тому ми можемо сказати, що свята церковця є осередком нашого духовного життя і є центром взагалі культурного життя, тому що церква співпрацює і з сільською радою, і з школою, і ми разом є одне ціле, які думаємо і стараємося про те, щоб село було зразковим, квітучим і прекрасним, таким, який є прекрасний тут у нас люди.
Давним-давно бабуся розповідала мені казки про королів і принцес, про вовків і ведмедів. Але найбільше я любила, як бабуся повчала: хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. От і зринають в пам'яті спогади, омережені багатовіковою історією, трепетним добром і щирістю поділитися тим, що передавалось з покоління в покоління. Перші пізнання про свій рідний край, про своє село я отримала в нашій школі. Саме тут я дізналась про історію виникнення села, чим воно славилось, які мало традиції. Я пам'ятаю розповіді нашої вчительки, що, мов кінокадри, постають перед очима. Рідна школа. Яка вона сьогодні?
Наша школа розташована у двох корпусах. Перший, основний, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році народним методом. Тут знаходяться майже всі навчальні кабінети: учительська, кабінет директора та актовий зал. Другий корпус – це колишня стара школа, у якій зараз знаходяться, е, їдальня, кабінет обслуговуючої праці і технічної, а також спортивний зал. На даний час у школі навчається сто шістдесят три учні. Їм передають свій досвід, уміння і допомагають здобувати знання дев'ятнадцять педагогів, серед яких п'ятнадцять випускників нашої школи. Дружній учнівський та вчительський колектив впевнено ідуть по країні знань. Так тут більшість учнів здобувають міцні знання. Майже п'ятдесят відсотків випускників нашої школи закінчили вищі навчальні заклади. Серед них є лікарі, вчителі, економісти, банкіри, кандидати наук. Та у школі діти не лише навчаються, а й живуть активним громадським та позашкільним життям. Наші учні є учасниками різних районних та окружних конкурсів, спортивних змагань. У школі діє пластова організація. Ми тісно співпрацюємо з громадським центром «Світанок», з ініціативи якого минулого року у школі було проведено конкурс газет «Volsvyn моїми очима» та великий конкурс «Калинова Солов'їна в кожнім серці Україна». Цьогоріч учні школи долучилися до створення гербу села, створюючи свої власні герби. Загалом можна сказати, що наша школа живе змістовним, наповненим і цікавим життям, відкриваючи щоразу нові горизонти.
Volsvyn – частина моєї рідної вітчизни, покровитель батьківського роду, моя відрада і надія, мої сподівання і звертання, село добрих і працьовитих людей, які прагнуть зробити його зручним і впорядкованим. У ньому я народилася, пішла до школи. Тут моя рідня, друзі і знайомі, тут і доля моя. Я живу і сню своїм селом. Воно в мені, бо будить думку і гріє душу, дороговказ і майбуття моє. Я уособлюю волсвинську землю, що повнить світлом наш небокрай чесних, порядних людей і є дивом калиновим, чарами барвінковими.
Волсвин колоритне. Колоритне та славне своїми людьми село. Волсвин село, в котрому вміють працювати, вміють любити та вміють просто щасливо жити. Метою сільської ради є забезпечення якомога кращого життя жителів села. Ми прагнемо вдосконалити те, що в нас ще на даний час не дороблено. Ми прагнемо вдосконалити нормативну базу, ми прагнемо вдосконалити зовнішній вигляд нашого села. Ми прагнемо, щоб село було красивим і першим.
І красиве наше село не лише новими будинками, мальовничими краєвидами, а насамперед своїми мудрими і роботящими людьми. Живуть вони тут з діда-прадіда, дорожать не лише своєю честю, а й честю всієї громади села. А від доброго коріння добре й насіння. Ласкаво просимо у Волсвин.